Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця видають гуманітарні набори переселенцям у Новомосковському районі. Свої пакунки з продуктами та засобами гігієни отримала пані Людмила. Торік у травні жінка разом зі старенькою мамою в останній момент виїхали з окупованого Лиману. Нині живе у Піщанці. Каже, такій допомозі вдячна.
Це вже не вперша допомога, яку ми отримуємо. Вона якісна, вона е, своєчасна, вона на часі, розумієте? Бо тут е, багато сімей з діточками, з малими, багато людей е, малорухомих, е, багато тих, хто ну, насправді потребує цієї допомоги.
Отримала гуманітарний набір і пані Наталя. До Піщанки приїхала разом з чоловіком із Харкова. Під обстрілами їх вивезли волонтери. Жінка каже, допомога від благодійників рятує.
Нас два человека, мы
Нас дві людини, ми не докуповуємо продукти – цукор, сіль, крупи, соняшникова олія. У мене навіть виходить робити деякі запаси і консервувати. Набори дуже хороші.
Видавали набори і переселенцям в Орловщині.
Наунюк Вікторія. Вікторія, два, ось.
Прямо з-під запеклих боїв у Бахмуті Оксана виїжджала разом з чоловіком та дитиною. Часу, згадує, було обмаль, тому взяла найнеобхідніше – документи та речі. Нині подружжя живе в Орловщині.
Хватає на місяць, все необхідне там є. І масло, і сахар, і крупи, чай, все є. Дякую, велична, велика вдячність.
Допомога в межах міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund системна та триває з осені дві тисячі двадцять другого року. Загалом у квітні родини переселенців у Новомосковському районі отримали близько п'яти тисяч наборів. Їх доставляють у понад п'ятдесят міст та селищ району. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.